восьмого травня Україна, Європа та США відзначають День примирення, присвячений загиблим у Другій світовій війні. Близько вісімдесяти мільйонів українців загинуло у цій війні. Традиційно щороку в Україні відзначають цей день, вшановуючи полеглих за свободу та незалежність. Не виключенням є і Житомир.
Сьогодні цей, це свято дійсно воно ми оцінюємо зовсім по-іншому, тому що ми зараз знаходимося в стані війни з російською, з російським агресором, і люди не зрозуміли, що наш народ перемогти неможливо. Втрати нашого українського народу в війні були значно вагомішими. Ми першими от стримували тоді фашистську Німеччину. Сьогодні ми стримуємо перед Європою е, вже рашизм фактично, який віроломно і навіть сьогодні в, в святкову фактично ніч бомбив нашу столицю е, за допомогою дронів. Я впевнений в нашій перемозі, я впевнений, що ми будемо мати, окрім восьмого травня, іще один день перемоги е, найближчим часом.
В минулій війні тридцять дев'ятого сорок п'ятих років фронт по території України прокотився два рази. Раз на схід і другий раз на захід. За різними оцінками, в тій війні загинуло понад сім мільйонів українців. Українці воювали в арміях різних країн Європи, світу, е, Українська повстанська армія. І ми маємо пам'ятати, маємо про тих людей. Коли Європа святкувала День примирення восьмого, ми святкували десь в ті часи дев'ятого травня святкували. Сьогодні ми розуміємо, що то не зовсім було правильно, от, тому що я вже говорив, що українці воювали по різних, е, в різних арміях світу. От сьогодні ми йдемо до Європи, сьогодні ми з європейцями разом, і світом разом, і тому ми цей день маємо пам'ятати, як пам'ятає весь світ і пам'ятає його Європа.
Ніколи знову з такими гаслами в європейських країнах виходять на вулицю. В Україні ж знову повторилося. Цього року ми вдруге відзначаємо цей день в умовах повномасштабного вторгнення. От тільки сімдесят вісім років тому світ боровся з нацизмом, а сьогодні з рашизмом. Наші воїни продовжують гинути на цій війні, тому сьогодні ми вшановуємо українських захисників також.